Топ три мисливських помічника. А почнемо ми, звісно, з найпопулярнішого. Це наша Колумбія, яку дуже багато у нас замовляли. Ось така топова Колумбія. Іде вона з гардою, суцільно металева, накладочки із дерева. Дуже класний варіант мисливського ножичка. І дуже класний варіант, до речі, як на подарунок, наприклад, якщо у вас там батько, брат або там ще хтось е- мисливець, то ось такий ножичок буде дуже таки доречний. Ось це у нас Колумбія. Максимально заточений, з гардою і в комплекті йде з ось таким чохлом з текстилю. Дуже якісний чохол, до речі. Ціна такого ножичка у нас дев'ятсот гривень. В принципі, це найдешевший, де я бачила. Тільки у нас. Так, другий. Другий я називаю більш такий універсалочка. Він як і мисливчик, і як на природу, і як, наприклад, в, ну, хто живе в селі, наприклад, по, по господарству може дуже допомогти. Ось також йде він в чохлі з текстилю. Ось такий чохол. До речі, ще його можна як тактику використовувати. Деякі військові таки його у нас замовляли і говорили, що він дуже хороший, тому що він реально дуже хороший. Сталь тут шістдесят п'ять ха тринадцять, дуже гострий, максимально гострий. Ось, рукоятка тут із дерева. Ось це прямо топовий. Він мені навіть трохи більше подобається, ніж Колумбія. Ну, тому що цей такий універсальний, як я і сказала. Так, і ще один варіантик за сімсот гривень. До речі, не сказала, ось цей у нас коштує п'ятсот п'ятдесят гривень, який я показувала тільки що. Ось такий ще є у нас мисливчик. Дивіться, тут йде е, чохол з екошкіри. Є ось тут у нас система кріплення. Ціна його сімсот гривень. Ось. Ось це теж дуже класний. Ну, я також можу сказати, що це така якби і універсалочка. Чогось я на нього подивилась і мені захотілося на природу поїхати. Ось тут у нас йде гравіювання, рукоятка із дерева, також максимально заточений. Дуже класний ніж. Сталь тут шістдесят п'ять ха тринадцять. І на цьому все. Я показала свої улюблені мисливчики. Якщо вам щось цікаво, можете писати нам у коментарях. На цьому ми з вами прощаємось, але ненадовго. Ну, зі мною на два тижні. Я знову йду у відпустку.